І минулої доби росіяни сорок два рази заатакували позиції Сил оборони на Новопавлівському напрямку, інформує Генеральний штаб Зе Ес У. Бої тривали у районах населених пунктів Іванівка, Ялта, Мирне, Січневе, Толстой, Воскресенка, Соснівка, Новомиколаївка і Піддубне, так само в Новоселівці, Березному, Березовому і Новогригорівці. Андрій, псевдомузикант, це є командир екіпажу перехоплювачів Бе Пе Ел А тридцять першої окремої механізованої бригади. Він виходить з нами на прямий зв'язок. Мої вітання. Доброго дня.
Всіх вітаю, пані та панове.
Почнімо з, зі збору. Власне, за коротку мить у нас на екрані з'явиться код ку ар, реквізити так само. Ми, це така традиція наша, ми під час спілкування з військовослужбовцями завжди заохочуємо аудиторію е, підтримувати військо гривнею. Але вас попрошу, аби ви детальніше, ретельніше описали, на що ваш збір, на що сьогодні збираємо.
Зараз є нагальна потреба в комплектуючих до F P V дронів, до F P V літаків, тому що найбільша кількість вилітів у нас, ми завжди в основному повертаємося додому, тобто на точку злету. Відповідно, це все треба обслуговувати, модернізувати, щоб з кожним днем ми могли літати все швидше і вище, і якісніше.
Відповідно, ця потреба стосується не тільки тих людей, які цей збір проводять, але і нас з вами. Це я звертаюсь до аудиторії, тому, будь ласка, підтримайте цей збір. Він буде актуальний е, і під час нашої розмови, і після неї. Це я говорю для тих, хто раптом буде переглядати е, нашу розмову в записі. Цей код надалі буде активним. Будь ласка, поки ми спілкуємося, от, власне, всі координати будуть на екрані. Е, я попросив у вас тим часом описати е, оперативну ситуацію. Відомо, що Новопавлівський напрямок є одним з найбільш непростих, одним з найбільш гарячих упродовж останніх, останнього часу, скажімо так. Як виглядала ситуація, як вона виглядає наразі упродовж останньої доби?
Станом на зараз, беручи до уваги нашу роботу, противник не змінює в основному тактику застосування камікадзе дронів, камікадзе Б П Л А літакового типу, це такі як «Молнія», «Ланцети». Також постійно в наші райони дивляться розвідувальні дрони ворожі. Тож постійно у нас все завжди насичено, насичені польоти. Єдине, зараз з умовами погоди трошки польоти погіршились, тобто їх стало менше, як і у нас, так і у ворога. Тож зараз не прям так насичено, як тиждень назад, бо осінь вже дається зараз реально в знаки.
А що практично впливає? От ви говорите погода, маючи на увазі що? Вітер чи зміна, скажімо так, кольору зеленки на більш жовтий колір? Чи про які, про які чинники передовсім йдеться?
Зараз у нас це е, підвищена хмарність, е, мінливість опадів, е, сильні пориви вітру, що навіть розвідувальні безпілотники не можуть так е, часто вилітати в нашу сторону, ворожі саме мається на увазі. Е, для камікадзе е, літакового типу, типу ланцета або молнії, це не завжди є е, проблемою, вони майже в будь-яку погоду залітають, але дуже часто наші хлопці, суміжні екіпажі, наші екіпажі, ми на підльоті зазвичай їх знищуємо. І ефективність дуже висока навіть в погану погоду, вітряну, намагаємося завжди прикривати наших хлопців та мирне населення.
Що з частотою використання дронів у росіян і е, про які дрони йдеться передовсім?
Зараз вони активно використовують, саме активніше, це у нас е, камікадзе літакового типу. Про еф пі ві ми мовчимо, тому що це все у нас несеться двадцять чотири на сім, день і вночі, зранку до вечора, кожну хвилину. Що наші, що ворожі. По розвідувальним дронам це в основному зали Суперкам, дуже рідко з'являються у нас такі більш дорогі розвідувальні Б П Л А, такі як Орлан, раз максимум в два тижні. Але і зазвичай вони вже назад не повертаються. Е, вже знову також вони міняють тактику, бо реально дев'яносто відсотків те, що залітає до нас, назад вже на, по, по розвідданим не повертається. Ми вже знищуємо або на підході до наших тилів, або ще за лінією зіткнення. Тобто літають вони в основному у нас ненадовго. А якщо прилітають, то наступний їх виліт вже, скоріш за все, буде останнім.
А що по оптоволокну, яка динаміка з використанням цих дронів?
Саме на нашому напрямку не дуже багато е, такого діяння. Е, більше знаю, що перевага більше за нами. Саме в смузі відповідальності нашої бригади більше ми, більше ми маємо прерогативу працювати з оптоволокном, аніж ворог. Ворога реально дуже класно, реально дуже класно, на жаль, працюють е, камікадзе літакового типу. Залітають в тили, залітають на передні позиції, намагаємося максимально з ними всіма боротися.
Я ще раз нагадаю про збір, який триває. Друзі, те, що ви бачите на екрані, це код, на який можна навести камеру телефону, втиснути і потрапити на сторінку цього збору. Це там найпростіший спосіб, найкоротший, я б сказав, спосіб для того, щоб підтримати цей збір. Не лишайтеся байдужими. Ну і пам'ятайте, що тут важлива ваша залученість, навіть якщо вам десь там суб'єктивно, а насправді хибно буде вдаватися, що ваш донат ні на що не впливає, бо він є малий. Це неправда. Насправді таких малих, так званих в лапках, малих донатів, в разі якщо їх є багато, ситуація змінюється досить динамічно, повірте.
Повертаємося до розмови. Ем, окрім ситуації з дронами, чи можна говорити наразі про те, що росіяни там не відступають, не відкидають цієї своєї мети е, проривати лінії фронту? Тому що якщо ми про Новопавлівський напрямок говоримо, то подібні повідомлення вже були кілька днів тому, що вони там з певною періодичністю намагаються до цього вдаватися.
Ні, е, завжди все тільки в основному посилюється. Е, менше нічого не стало, ні штурмових дій, ні зальотів їхніх еф пі ві, їхніх крил в нашу смугу, е, в смугу сусідніх бригад. Е, ми також працюємо навкруги, що в нашій смузі, так і в смугах наших бригад літаємо в їхню сторону. Тобто дуже все динамічно, прям дуже все динамічно, дуже важко реально стало. Е, з кінцем весни у нас зовсім погіршилась ситуація, але ми активно з цим боремося. Е, разом з суміжними підрозділами, тобто робимо реально все, що тільки від нас залежно, навіть більше іноді, я вам скажу.
Ем, якщо говорити, от ви вже в двох словах про це сказали, це зміна е, сезону, зміна погоди, але чи можна говорити про глобальну підготовку? Ми передовсім про ворога говоримо, та, але якщо ви можете сказати і про українське військо, не розкриваючи таємниць, ми теж радо про це е, довідаємось. Підготовка до холодів, тобто та, там погода дещо змінилася останнім часом, але поки що це не є так істотно. Ну, але далі буде холодніше і там не буде зеленки, е, питання морозів. Чи ви бачите, що ворог теж ну, певною мірою до цього готується?
По ворогу ми не скажемо, тому що реально це як якийсь зомбіленд, вони пруть навіть іноді на без одягу, ну умовно без одягу, без броні, без нічого. Тобто з їхніми масштабами наступів їм не принципова іноді здається погода. Так, звісно, ми дуже сильно віримо в те, і це, в принципі, логічно, зараз зеленка спаде, і наші пілоти по наземним цілям можуть е, ще більше відпрацьовувати на штурмах при підступі ворога в нашу сторону. Е, також, е, ну так, я думаю, що через місяць трошки ситуація впаде в найкращу сторону. І погода нам, звісно, допоможе з цим.
Ем, ми усіляко будемо, звичайно, на це теж сподіватися. А найкраще мати не просто сподівання, але й цілком реально підтримувати українське військо гривнею, грошима. Ем, це буде резюме нашої розмови, але я знову нав'яжу до ось цього коду, який є на екрані, і до того, що незалежно, чи ви дивитесь нас наживо, чи, можливо, це запис, ви можете підтримати цей збір. Як бачите, він не закритий. Дякую вам за те, що знайшли час, за розмову. Андрій, псевдомузикант, командир екіпажу перехоплювачів Б П Л А тридцять першої окремої механізованої бригади, щойно з нами на прямому зв'язку.